Всім привіт! Це я, Вітя Студіо, і сьогодні ви побачите Factorio. Це серійний випуск, перша серія. Сідайте позручніше, а я минулий починаю автоматизацію заводу. Так, тому тут вони будуть їхати сталь, залізо, називайте як хочете. А, хоча сталь тут є, а це залізна пластина взагалі. О, так, хоча. Ну, хто мені заборонить? О, так. Далі вибираємо рецепт. О, поїхали, поїхали. Набагато краще виробництво шестерень, ніж тоді було, поки їх нема куди дівати. Ну, по-перше, автоматизуємо червоні колби. Мідна пластина і залізна шестерня. Дуже легко. Будуємо. Ага, сталева балка. Як ж добре, що у мене величезний сталевий сундук з сталевими балками. 3. А, давайте 8. Чекаємо. Так, проведеться воно це сюди, сюди. Далі тут буде їх мідь, якраз вона тут недалеко. Отак. Оп, оп. Далі вибираємо рецепт, червоні колби. Далі ми просто будемо брати звідси. Ну і треба це все кудись виводити. Давайте тут довгорукі. Ті повинні. О, якраз два. Ще один. Ну добре, хай. Ага, тобто воно вже повне було сильно. І далі його підключимо сюди. У мене його і так трохи солідно. Маніпулятор. І ось так. Тепер буде непоганий такий потік. Так, нам всього хватає, всього хватає, точно, точно. Давайте перевіримо, за скільки воно заповниться. Дуже мало часу. І робиться доволі таки непогано, як для трьох збірочних автоматів. Потім, думаю, розширю, хоча. А хто мені заважає розширити зараз? Чому ні? А, ну там мені ж треба якось. Треба, щоб воно пройшло. Так. Ну і по факту це, типу, розподілювач. От, блін. А як мені тоді його провести сюди? А у мене є ідея. А давайте-ка сюди теж поставимо автомат по збірки шестерень. А, тут вже повний конвейер, бо їм нікуди деватись, тому що немає зелених А знаєте що, ліс. Погуляй. Ну це просто геніальна споруда, я вважаю. А, так сюди паливо не поступає. Поняв. Ну, коротше, легко вирішено. Все. Проблема вирішена, тепер воно хватає. І у нас є сталеві балки. Поздравляю. А, точно, у мене ж є порелеп. Тільки я їх виклав. Давайте, побільше. 154, думаю, хвата на весь завод. Поки що. Сюди, сюди.
Ось так. Метал ми перекладуємо. Ні. Все, нормально. Переміщуємо. Так тут місця нема. І тепер просто отак. Все. Ну, по факту повинно працювати. А сюди будуть діставати довгору. Сюди не будуть діставати. Так. Угу. Воно бере звідси, і мені треба. Так, ось так, а це, ну, підземними. Що ж? Що поробиш? Все, все йде. От тепер точно все йде. Ну і мені треба придумати, куди складувати цеглини. Ну, що ж, непогано, доволі непогано. Все, працює. Ну, цей збірник повинен скоро почати працювати. Мідь, точно. Довгорукий. Ось так. Все, виробляється. От ти вирішила проблему. Тепер можна зайнятися зеленими колбами. А що треба для зелених колб? Для зелених колб треба хто зна скільки всього. Так, ну для початку конвейер найлегше. Можливо. Ага. Залізо та шестерні виставляємо. Підведу сюди метал, і воно йде сюди. Так. А тепер ми виставляємо рецепт конвейер. Тепер виводимо конвейери, веземо на конвейерах. Іронічно. Конвейери їдуть по конвейерам. Дивовижні картини дикої природи. А далі ми пускаємо. Що нам там треба ще? Маніпулятори. А це, ну, пластина заліза. А електронна схема — це мідний дріт. Ага. Ось так, чекаємо. Просто чекаємо. Ну, а тут непогано так. Сундук повний, ну точніше він не повний. Блін. Можна ж зробити логістичну систему, щоб воно виводилось тут сюди тільки коли тут повний конвейер. Але для цього мені треба спочатку логістичний модуль і мозок бажано. Та знаєте що, я займуся цим пізніше, можливо, займусь. То у мене тут лежало 17 складальних автоматів синіх. А я про це не знав. Ну що ж, добре. Трошки конвейерів. Підземних конвейерів, та й все. Тепер я повністю, можливо, повністю готовий до того, щоб робити завод. А нам треба мікросхеми, наприклад. Створюємо мікросхеми ось тут. Ну, думаю, подалі розташую. Ось так. Прокладаємо електрику, як завжди. Далі мідний дріт, це просто мідь, дріт і мідний дріт. Далі ми просто підводимо мідь. Я думаю, тут не треба це, хоча може, можливо, може бути, не точно. Оп, оп. Крабики запрацювали. Ось сюди все виводиться. Далі це виводиться сюди. І все, у нас є мідні дроти. Ось так. Повністю. Ну, далі нам треба з цих дротів мікросхеми, а мікросхеми ми будемо робити тут. Так, далі підводимо сюди залізо. Так воно буде. Ось далі підводимо ось так. Коротше, виходить в автомати воно і завантажується в автомати. Зараз зачекайте.
Так, прийшов. Шукав, чи є у мене довгоручки маніпулятора. То вони робляться з маніпуляторів, які я буду робити ось тут, які треба для зеленої колби. Так, тобто у мене буде фактично ферма маніпуляторів. Ходив, перевіряв в скрині, чи є там червоні маніпулятори. Пішли мікросхемки. Мікросхемки мені треба для маніпуляторів. А маніпулятори ми будемо робити тут. Беремо довгоручками. І це ж треба буде два конвейера. Або ж конвейер з залізними шестернями та заліз. Просто геніальна ідея. Мабуть, це і зроблю. Можливо. Будемо виводити от сюди. Будемо брати, закидувати, закидувати і закидувати. О, ще тут будемо комбінувати. До конвейера це ж працює як комбінатор. Так, воно працює як комбінатор. Це добре. І виходить у нас гарненька комбінована дорога. Як же ж мені його... Як? А, ну точно. А може його б десь на початковому рівні ось тут з'єднувати? А, сталь у нас вже є. Ну, якби шестерні підвеси. Так, я тут знаю одну фішечку, що підземні конвейери швидкі, вони на більш підземному рівні, ніж звичайні підземні конвейери. Тобто я зможу в цьому місці розташувати так, щоб оце ось не лінкувалось з нашими. Ось. Отак, отак. Далі воно забирається і робить маніпулятори. Маніпулятори, ось пішли. Далі, так, що нам треба для зеленої колби? Ага, конвейери на маніпулятор. Ну, тобто маніпулятори тут, значить, виробництво зелених колб буде ось тут. Навіть на 4 зборщика. Ну і по теорії, вау, вони вже робляться. Воно повинно досліджуватись. О, запустилось. О, воно йде пачками такими. Непогано. Непогано. А, ну тобто я його майже все в один і той ж самий час запустив. Тому ці три викладають одночасно і роблять пачку, а може і не одночасно. А, ось так. Ну, зрозуміло. Але тепер у мене є дослідження. Ура! Всі лабораторії, всі тепер всі працюють. Ну, бачите, використовую систему. Тобто закладається сюди, сюди і далі йде. І коли воно заповнює останню лабораторію, воно починає заповнювати інші лабораторії, і так від кінця до початку. Ну, простими словами, це просто, щоб не треба було мільйон конвеєрів, і кожен конвеєр з кожної колби підводить до кожної лабораторії. Ось так. Ну, зелені колби, та й не тільки вони вийшли в таки маленькому масштабі.
Зараз тільки тут треба. Так, ну мені залишилось сині колби. А для синіх колб що треба для синіх колб? А, треба сірка, пластик і двигуни. Капець. А для просунута схема, для просунутої схеми треба пластмаса. Тобто мені в якому завгодно випадку треба нафта і пластик. Ну, нафта у мене є, але вона не працює. Ну, так, до речі, а де робиться пластик? Виробляється в хімічному заводі. Ага. Хімзавод. Зараз тільки треба трошки. Ну, прям зовсім трошки заліза. Ну, прям зовсім. Міді теж не заважаємо. А, точно, у мене ж там в величезних сундуках, в яких я храню свої речі, є куча міді. Не в цьому, не в цьому. О, в цьому. Все, готовий виїжджати. Ось мій потяг. Він повинен по теорії возити нафту сюди, але він поки що не возить нафту. Доїжджаємо до станції. Хоча стоп, у мене геніальна ідея. Я ж йому налаштував шлях. Ось о, нафта. Автоматично ми пройдемо круг і зупинимося рівно там, де він повинен зупинятися. Ось так. Проїжджає цю станцію і їде наоборот. Ну, тому що мені треба, щоб він став сюди і щоб я зміг прорахувати доставління сюди. В хімзаводі. Хімічний завод. А де у мене хімічний завод? Ага, для цього треба сталь. Угу. Ну що ж, зупиняємо. Ну, автоматичний режим вмикаємо. І все. Блін. Я вийшов з потягу. Головне, щоб мене зараз не збили по дорозі. Думаю, не треба ходити по рейкам, а тут можна. Капець, ризиково. Не повторяйте дома. До речі, у мене є більш оптимальний шлях. Машина. У мене ж є машина, а не потяг ганяє. Так, ось що, машина. Так, завантажує приблизно десь так 1000 заліза, 1000 міді. Далі беремо сталеві балки. Ось ось сталеві балки. Десь так тисячу. Головне, щоб кусаки не розкусали, то це буде дуже обідно. А, так я тут завантаження заліза не поставив. Геніально, але чи треба воно мені? Воно мені не треба. А, ні, давайте я ось так зроблю. І ось так. Все, тепер воно йде чисто сюди. Ага, ну тобто колби такі нормально производяться. Ось. Закидаємо 1000 балів. Ось. Так, далі, щоб мені ще, щоб звільнити інвентар. Знаєте, мені не дуже так треба ці. Ну, це щоб машину заправляти. Лол. Машина працює на вагі. Цікаво. Ну, ще думаю. А, нічого, в принципі, все є. Не тут. Ось отак. Їде. Я точно, абсолютно точно здав на права. У мене є посвідчення водія, чи як його там, права. Я абсолютно точно не врізаюсь на все на шляху.
Ой. А, кого це волнує? А от тут попутний нафтовий газ. А може, він і треба в хімзаводі? А, ну так, у мене ж все в машині. Візьму так. Балк 100. Хімічний завод. Чекаємо. О, хімічний завод є. Так, ну давайте розташуємо його десь. Шкода, нема дронів, які виробили б зліз за мене. Ото так. Пластик. Як? А, вугілля та попут. А давайте я буду доставляти попутний нафтовий газ потягом. Ага, помпа, просто. І для неї треба двигуни. А я якраз зніс видобування двигунів, ну, виробництво. І їх вже ж в руках не можна створювати. Були у мене десь там помпи, ось десь в цих скринях. О, тут двигуни є. Непогано. О, і помпи. 7 штук. Хватить. Все. А тепер виїжджаємо. О, сонячна енергія. Так, що да? Портативні сонячні панелі. Ну, а воно мені треба. Ну, хоча воно розблоковує кучу всього. А, давайте. А, я ж не обрав. Так, ну, у мене процесори, структури, розширена переробка, горючі речовини, вибухівка. О, модуль. Давай. Хотів робити нафту, але щось не склалось. Ну, коли ще сам. Тому і є у нас помпи. О, все. Так, ну щоб вони брали звідси і сюди. Переміщали, переміщали і переміщали. А тут на другому вагоні вже йде розсинхрон, тому буде один вагон. Ну що, чому ні? Так, давайте тепер розвантаження нафти. То можна автоматично. Ось, повне завантаження. О, кількість рідина дорівнює, а скільки? Так, дивлюсь вміст. Ага, 50 тисяч. Ну, думаю, 5. Так, рідина, нафтовий газ. Рідина, ну, нафтовий газ. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні. Куди? Стоп, стоп, стоп. Ну да. А потім я його зупиняю. А, та, я ж... Точно. О, все працює. Тепер налаштовуємо мову. Кількість рідини. А, ну давайте 1000. Встановити. Рідина попутний нафтовий газ дорівнює 1000. О, все вийшло. Так, скільки тут? Скільки? Хай завантажується. Хоча придумаємо розвантаження. Кількість рідини, рідина, нафтовий газ, рідина, вона 0. Встановити. Дорівнює. Хай їде сюди, а там я вже буду налаштовувати. Як же ж добре, що воно саме розраховує, коли зупинитись, мені не треба тикати. Куди? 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 Поїхало, куди поїхало? Куди поїхало? Скільки ж мороки з цими потягами? Якщо ти позаїдеш назад, Ну й добре, все, стоїш. А, тобто у мене воно не набирає. А чому воно у мене не набирає? Ну чого? Вичерпалось. Капець, ще тут скільки. А, так тут, ну тут нормально, ще тут залишу, а тут видали. Капець. Ну, поки що хай сталеві балки почекають. Форс-мажор. Геніально. Конвейери просто класні. Ось так. А, так тут воно зупинилось. А чого воно зупинилось? Блін. Шкода, що я там тарілку супутникову, як його там не поставив. Йому не хватає матеріалів. Ну, тому скрафтим ще трошки бурів. Чекаємо. Та ні, все якось 17, 14, 17, 18. Ось тут. Гарне місце. Ось так. Що там у мене по споживанню? О, статистика виробництва. А ну, залізо як скакає. От тут впало і під... А, так це я убрав бура і получив бура. Це, ну, так само. О, працює повна мощь. Угу, тобто тут слаб. О, все вичерпалося. Чого все вичерпалось? Того, що немає. Давайте я додам поки що сталевий ящик, ставлю з нього маніпулятора. Будемо викладувати сталь. Хоча в мене ж є звичайні маніпулятори, а хоча підключаю і все. Проблема вирішена. Ну, дуже критично треба. А, що так у мене ж. Так, спочатку ми підключимо залізо, так, там залізна руда. А давай-ка розвантаження заліза. Переходиш ручний, керуємо віддалено. Керувати віддалено. Все, їдемо. До себе. А, так воно ж залізні пластини. Ну, от, думаю, вирішуємо проблемку. Ось так. Доходиш. Ой, прям такий непоганий потік. Думаю, на зараз дуже допоможе, що всі прям лабораторії запали. Ну, у мене так непогане місце порівняно з попереднім виробництвом є. О, модуль майже зроблений. Так, модуль продуктивності, модуль ощадливості, модуль якості чи модуль швидкості. Мабуть, наступний модуль далі епічно якість. Ну, але це оп, продуктивність. А це треба для виробничого дослідницького пакета. Який це капець. Продуктивність видобутку. Уху-ху. О, а це через Глеба. Так. А, точно, я згадав. Точно. А чого це? Я ж не поняв. О, так, нам треба. Де там? Де там було? Що там? А що там я хотів? Так, ну, для початку ми візьмемо трохи труб. Труби. Ну, їх прям реально трохи. А, точно, зараз завантаження нафти. От все, хай тепер воно їде, їде. А, так у мене ж тут машини. І куди? Куди? Ну добре, їдь. А у мене тут, ну, нафтовий газ є. Завантаження нафти. Ну, рідина нафта, нафти більше тисяч. Прийде і повинен зупинитись і... А може треба в іншу сторону їх? Ось, щоб вони... За... Куди? Куди? А, точно, у мене ж машини. Ліси — це найненависніша проблема машин. Ненавиджу природу Факторії.
Ну от чому гра про знищення природи і побудування заводу. От, і воно якби йде. У мене заліза мало. Так тут воно ж розвантажується 200 років. Йомай, а звідки тут вугілля? Воно так, чому ні? Чому ні? Резервуар? Резервуар. Ага, ось так. А мені треба, щоб воно було. Розвантаження нафти, завантаження нафти не дорів. Менше одного, тільки мені. Ну добре. Ну і поки що, щоб зупинилось. Завантаження нафти, щоб її було тисяч, о, а все ж таки 10. Встановити. І тепер хай їде. О, модулі продуктивності. О, ого, воно швидко йде. Це, мабуть, тому що нафти дуже багато накопили. Ага, далі треба космічний дослідницький пакет. Ага, а для цього нам треба сині колби. Так, ну сонячні панелі, портативні сонячні панелі, це нам треба. Пристрій нічного бачення не треба, енергетичні щити, ну погано. Ладнання і ігнорування конвейерів. Ну, думаю, енергетичні щити. Капець, серйозно. А, так тут треба воєнні колби. Нема. Шкода від вогнепальної зброї, сильніша вибухівка, бетон. Ну, давайте бетон. Ну, воно поки що по факту йде нікуди. Пластик, а пластик у нас робиться в хімічному заводі. Воді нам треба. А давайте ось тут організуємо. Перестав зручніше. Ось о, хімзавод. Ось так. Далі труби доводимо. Далі нам треба пластик. Ага, і вугілля. І електрика. Так, далі вугілля. А, у нас тут є вугілля. Ось так. Бере. Пес я використав всі 50 лапок. І це ще у мене було автоматизовано воєнні колби. А для них там взагалі мільйони інгредієнтів. Ось так. І пластик. А хай пластик виводить. Поки що не виводиться. У мене ж маніпулятори були. Об'ємний маніпулятор — це пласт. Ага, а пластик. Ось що, мені відкрилось багато чого. Ось що. Забирай. О, багато пластик. Пластик добре. Пластик багато де використовується. Угу. Портативні сонячні панелі. Ага, тобто мені треба модульна броня. А для цього треба пластик. А пластик у мене якраз є. Модульна броня. Капець, 150 кабелів мідних. Блін, я ж міг їх просто взяти. І електросхему взяти. Так, мідні кабелі. Ну що ж, це буде довго. Так мені ж не треба 60 електросхем. Ага, так, 60. Ну, а мідних дротів у мене достатньо. А, сталева балка. Тобто просто сталева балка. І сталева балка. А, пластик і сталеві балки. Я все поняв, все поняв. Все, тепер створюємо. Тільки 30 плат червоних. Думаю, їх би автоматично робити. А ви ніколи не задумувались, що вам треба Продвигати ваші лабораторії? А я от задумався. Тільки що. Ну добре. Блін, ну у мене таке скудне видобування. Але я його. Оця ось частина, оця зі збірочними автоматами, ще нафта, пластик. Це все у цій серії. Ну, а вона вийшла вже доволі велика, тому докрафчується модульна броня, і ми з вами прощаємось. Ех, тільки треба дочекатись, поки це все доробить. Ура! Доробилось. Ага, сітка обладнання. Маленька, але мене устраює. Ну, а на цьому я буду всім казати до побачення. Відео і так довге. Знімаю вже годину. Монтажити буду ще багато. Ну, тому всім удачі, всім до побачення, гарного дня і все, до побачення.